Відкриття нової тролейбусної лінії в Івано-Франківську відкладається. Обіцяли запустити її до Дня Незалежності. Наразі роботи виконано на дев'яносто відсотків, звітують в електроавтотрансі. Затримка виникла через невчасне постачання матеріалів, зокрема проводів. Тим не менше, тролейбуси мали поїхати новоствореним бульваром до кінця року. А підприємство планово готує свій автопарк до зимового періоду.
Проблема в тому, що на сьогоднішній день на ринку України коліс практично немає, і ми шукаємо, хто б нам їх продав. Якщо раніше у нас на тендерах брало участь по п'ять, шість, сім учасників, то на сьогоднішній день ми шукаємо хоча б одного, який би готовий був продати нам колеса, тому що ситуація з постачанням, з логістикою в Україні дуже складна. Те саме стосується акумуляторів, рідин, мастил, фільтрів, тобто десь на тридцять відсотків ми забезпечені, решта оголошені закупівлі. Ну і також зрозуміло, що ніхто зараз не готовий проводити закупівлі з невідомою терміном оплати.
Крім рухомого складу, планового ремонту потребує і контактна мережа. Зокрема, мають бути замінені двадцять чотири опори. Певної підготовки до опалювального сезону потребують і адміністративні приміщення підприємства.
Також повністю замінити телемеханіку на всіх наших підстанціях. Це вісім підстанцій, ну і приблизно вісімсот елементів самої контактної мережі. Знову ж таки, ця робота і зараз проводиться, але хотілося б виконати саме це до листопада. Ну і підготовка наших будівель і споруд – це утеплення, це заміна вікон, дверей, це ремонти дахів і це закупівля радіаторів обігріву.
Загалом вулицями Івано-Франківської тергромади нині курсують сто тридцять одиниць комунального транспорту. На профільному підприємстві обіцяють, зимою в автобусах та тролейбусах буде тепло. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.